Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні готую піцу або закусочний пиріг, який, я думаю, вам дуже сподобається. Спочатку готую тісто. У мене є триста грам борошна і ще сто п'ятдесят грам я відклала окремо і буду додавати його по мірі потреби. Додаю до тіста пів столової ложки цукру і третину столової ложки солі і все примішую сухим борошном. Ще нам буде потрібно два яйця, шклянка сметани і також пів пачки або сто двадцять п'ять грам маргарини або масла. З маслом пиріг виходить смачнішим, але також можна додавати маргарин, він також є достойний. Отже, перемішала я сухі інгредієнти і тоді натираю маргарину і злегка перетираю муку з маргариною потертою. Додаю потім два яйця і шклянку сметани і замішую тісто. Сметану зразу всю не додаю, додаю порційно. Тісто замішую спочатку ложкою, а потім звичайним способом, рукою. Можна замішувати також тісто як в тістомісі, так і в хлібопічці. Ось так перемішую спочатку яйця з борошном, даю спочатку пів шклянку сметани, як я вже сказала, і потім ще даю пів і також все розмішую. Всього в мене пішло чотириста п'ятдесят грам борошна. Тісто має бути ось таке м'яке. Я його ставлю, поки готую інші інгредієнти, які будуть основою для піци начинкою, в холодильник. Можна готувати зразу, а інгредієнти приготувати завчасно. Отже, в мене буде начинка з яєць, кукурузки, також в мене є філе з курки гриль, сосиски. Всі інгредієнти я вкажу в описі до даного відео. І також триста п'ятдесят грам твердого сиру. Нарізаю кубиками як куряче філе з сосисками, так само і цибульку кубиками. Зелень подрібнюю. У мене є петрушка і кріп. Ось такими кубиками подрібнюю я цибульку. Яйця я буду нарізати зразу на нашу піцу. Беру лист, в мене розміром тридцять на сорок. Застеляю пергаментом і прямо на цьому пергаменті буду розкачувати тісто. Тісто є досить м'яке, тому що не було світла і в холодильнику воно не застигло, а навпаки зм'якло. Але з допомогою качалки і руки ось так я його розподілила по всьому листу.
І першим слоєм я даю аджику. У мене це жива моя аджика з помідорів і перцю пекучого з сіллю. Розподіляю аджику по всій площині нашого листа. Ось так воно виглядає. І тоді першим слоєм у нас йде м'ясна нарізка. У мене було триста грам курячого філе. Це навіть не куряче філе, а з кури гриль м'яско в мене залишилося. І також двісті п'ятдесят грам прикопчених сосисок. І так само розподіляю по всій площині нашої піци. Зверху в мене буде йти подрібнена зелень і цибулька. Спочатку додаю цибульку, в мене цибулі досить, як ви бачите, багато. Кожен шар має повністю покривати лист по мірі можливості. І посипаю трошки сіллю. І після цього, після солі, також люблю використовувати орегано приправу. Це є материнка наша. Ось так посипаю щедро, деколи навіть додаю при замішуванні тіста орегано. Після зелені додаю кукурузку. У мене пішла ціла банка кукурузки. Ми кукурузку любимо, можна додавати також замість кукурузки болгарський перець свіжий, нарізаний кубиками так само. І розподіляю по всій площині. Зверху нарізаю слайсами, в мене п'ять яєць пішло. Ось так воно виглядає вже в наріз, вже коли розподілені яйця. І натираю зверху двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят грам сиру. Сиру багато на піці не буває. По сиру розкладаю так само, як яйця, нарізані слайсами помідори. Отак в ряд вони гарно виглядають потім при випіканні піци. Піца виходить, якщо брати навіть отаку, як в мене, досить велику площину, досить висока, ну і дуже смачна. Звичайно, це не дієтична піца, вона досить калорійна є. По помідорах зверху ми ще робимо сіточку з майонезу, рухами такими. І потім цей майонез ложкою я розтираю по всій піці, так, щоб у нас не горіли помідори і сир одразу. Ставлю в духовку. Піцу випікатися на п'ятдесят хвилин годину при температурі сто вісімдесят градусів. Але слідкуйте після сорока хвилин, бо це залежить від вашої також духової шафи. У мене нагрів верх-низ. Ось так розподіляю.
В цей час в мене духовка вже нагрівається. Випікаю, і після випікання ми отримуємо ось таку чудову запечену гарну піцу. Вона є дуже смачна і не є тонка. Багатошарова, ось така вона є приблизно три-п'ять сантиметрів, може навіть бути деколи більше, вона в розрізі. І смакуємо. Дякую вам за увагу, а також за лайки і підписку на мій канал. Багато нових рецептів. Ось така вона в розрізі. Смакуйте з задоволенням. Дякую вам за увагу.